Я включив камеру. Ну що, накупались, нагулялись. Отака тема. На той рік віза, 3 роки безвиїзно можна, 3 роки, 3 роки. І взяти таку Моніку, Моніку таку взяти.
Okay, done, done.
<laughs> Так. Окей. Hello. Hello. З охороною. Так охороняють, убирають. <laughs> Роблять тобі постійно, напевно, сікс. Постійно приємно. І чого ж я не приїхати на 3 роки? Віза на 3 роки. Тільки продовжуєш. Я сьогодні все узнавав.
Whatever.
Це все реально, це все реально.
Whatever.
Головне знайти отаку Моніку, Моніку для душі. І все бомбезно. А може не шукати, можна як я. <laughs> Я прийшов другим путем. Я приходить і уходить. А Рунька влюбився, реально влюбився. Щаслива людина. Навіть якщо він рік, рік. Та не, я б сам таку дитинку влюбився.
Oh, I smell your soup.
Ой, тут холодно, а що, кондиціонер не виключили?
Wow, smell good. It's delicious.
Ice, ice. Подожди, мені треба роздуться. Мені пишуть, кажуть, хазяєва розуті, а ти взутий лазиш.
Meow, meow.
Показуй. Ice. Я.
Суп.
Суп. Суп, давай показуй свій, хазяйка. Що? Як ти називаєш, що ти зварив? Що, Chicken.
Chicken.
Шурпу хочу показати, відосик, давай. Хай виймай, я хочу показати.
And this soup.
Шурпу, а Руська в нас хазяєчка. Руська в нас хазяєчка. Я не знаю. Щоб я був першою жінкою Руслана, я ніколи не, ну, взагалі хазяйка. Просто хазяйка. Я не знаю. А за цією дитиною як ухажую, я представляю, як її там метод. Отой. Ото, те, що вони роблять. Він, мабуть, <laughs> лучше промовчив, <laughs> як вони цим займаються, мені аж цікаво. Да? Чи ти мене прикривляєш? Чи ти мене прикриваєш? Чи ти мене прикривляєш?
Boxing.
Boxing.
Ти мене вона вже б'є, вже б'є.
Boxing. You want boxing?
Цей. Все, поставили, зараз будемо обідати. Обідати. Накупалися, в басейні поплавав утром, потім в морі поплавав.
<laughs> Okay, I fix my clothes.
Поприкались, поїздили. І вже скоро вечір. Катрін приведе. Сьогодні сказала, надо, обов'язково надо їй гроші. І каже, прийду з подружкою, щоб більше з тебе здерти. Ну, я так переводю на свій язик. <laughs> Так що сьогодні в мене розтрати, ну, подивлюсь кого. Сказала, кажу, тих, що були, не приводь, кажу, мені вже не цікаво. Сказала, нову, нову приведе. Так що в мене сьогодні это. Іди сюди. Давай. Філіппіни супер, Філіппіни, Філіппіни супер. Bye-bye.